Друзі, всім привіт! Це компанія AutoFocus. У нас для вас нове надходження. Ось такий Nissan Sylphy 2018 року. Повна електричка. Це аналог Nissan Sentra, тільки в електричній версії. Автомобіль у нас 2018 року, має ємкість акумулятора 38 кВт на годину. Чорний, потонований, в ідеальнішому стані. На автомобілі на сьогоднішній день 24 тисячі кілометрів пробігу. Автомобіль без будь-яких зауважень, як технічно, так і візуально. Запас ходу даного красунчика не менше 250 кілометрів. Що нас зустрічає? Ми бачимо безключовий доступ на передніх дверцятах, повний електропакет, блокування дверей, блокування задніх нього скла, має механічне регулювання сидіння водія, ось такий тканевий салончик в гарному стані, без будь-яких зауважень, потертостей, подряпин, синя стрічечка. Ось тут у нас є складання дзеркал, регулювачка, зарядочки, відкриття багажника. На сьогоднішній день, ось, якщо ви бачите по даному заряду, 84% залишку, 249 запасу ходу. Керування бортовим комп'ютером, штатна аудіосистема, підігрівчики, кондиціонер, запуск кнопочкою, USB, AUX. Як нам відома ліфовська шайба, ось така в неймовірному вигляді. Чистесенький, опрятний седанчик. Давайте зазирнемо по задньому ряду сидінь, що нас зустрічає. По задньому ряду все теж без зауважень, потертостей. Все як має бути. Чистесенько, рівнесенько, гарнесенько. Друзі, якщо ви втомилися від маленьких ліфів, тоді ми вас запрошуємо на перегляд цього красунчика в повноцінному седані з гарним запасом ходу, в ідеальнішому стані, без будь-яких зауважень. Запрошуємо на перегляд, тест-драйви. Ми знаходимося місто Київ, територіальної оборони 102. Дане авто ви можете придбати як за готівку, безготівковим розрахунком, скористатися послугами кредитування або лізингу, або по системі Trade-in, обміну вашого автомобіля на цей. Чекаємо на вас.